Блін, падла. Мав ще побритися вчора перед сном, але хотів спати, ти вже заснув. Сьогодні зранку теж мав побритися, ти й забув, бо потім пішли ми до обіду на город, потім зранку там типу поснідав вже, після, ну там вже більше до обіду попрацювали, у першій пішли обідати. І зараз вже зйомка, я не брився, бо вже не було часу, я готувався до цієї зйомки. Тому побриюся вже на завтра. Тому Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Довго я думав, ну не довго, трохи вчора думав, що можна на сьогодні поєднати цих двох баранів гуцульських, так як ми їх самих уже з'їв. І ось що мені прийшло на думку. Майонез мішати з оцим КІМ СНІ, що ми їли чилі, оці, пам'ятаєте, шашликами. Чого не з кетчупом, запитаєтесь? Ну, бо то, що з кетчупом я раніше змішував. Я зараз попробую з чилі, що з цього вийде. Тому поїхали поєднувати. Let's go. У нас так багато часу, як завжди, лишиться час на коментарі, будуть вам коментарі. Не лишиться, буде вам коротке відео, як вийде. Поїхали. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні він буде поєднувати. Значить, КІМ СНІ солодкий чилі з майонезом, це буде соус. Коротше, соус з гуцульськими сирними баранчиками, як це? Коротше, хай буде з гуцульськими сирними баранами, нами, поїхали. Зараз ми будемо змішувати цей соус. Коли я бачу, що там немає ніякої кнопки, але таке враження, що там десь, знаєте, нібито в телефоні замаскувалося. Тільки що помив, наляпав. Окей. Треба протерти. Хоча наших там зараз і так буде мокро. Тоді, а, правильно, тільки так можна протерти. Щоб волосся сюди не попало. Я, коротше, вже забув, що мав казати. Треба буде прибрати. Ага, що типу як я беру чехол, там чехол, нібито здається, що там секретна якась кнопка. І на ту секретну кнопку ти нажимаєш, і відео все одно збивається. Нема там ніякої секретної, але логіка дурна своє грає. Так. Добре. Чи не добре? Ех, окей. Бо я думав перемішати, ну нічого. Починаємо з майонеза. Так. Так, давайте. Ні, все-таки вилки треба. Ой, чого я так багато дав? Дурень. Блін, мені не треба було так багато давати. Баранчиків всього лиш два. Типа, якби було 5, то окей. Це лиш два. Ну добре, чилі тоді менше. Ще ніхто не відкривав. Я відкрию. Та-дам! Nice. Поїхали. Блін, і на вилку теж. О, забагато сильно дав. Потім буду з канапкою після відео це. Ой, я вам не показав. Я вже змішую. Коротше, так. Ну, ви поняли. Зараз змішаємо, попробуємо і будемо вмакати з баранами. Так. <laughs> З баранами. Так смішно звучить.
А ну, в принципі, і небагато виходить. Так. Бо я думав купити якийсь соус в магазині, але я все-таки пішов вчора в магазин. Але я не купив ніякого соуса, того що не купив. Того, що я згадав за цей чилі, що, бо я видів пару днів назад у холодильнику це нове чилі і думав, можна з майонезом. В принципі, не так і багато. І тому, ага, і тут таки згадав, так, можна завтра не йти, тобто сьогодні в магазин, і можна вже учора купити собі завтра на ранок. Завтра на ранок у нас на 7:07 треба зняти, бо я вже встану на 6:30, то на 7:07 я зніму, я надіюся. Тому ми, типа, знімемо. Знімемо. Та, типа, я в собі рано встану і вже. Коротше, купив якийсь там печиво у вигляді сердечок, в кінці відео покажу. Давайте зацінимо спочатку самий соус, потім з баранами. Смачно. Навіть дев'ятку поставлю, так. Ну, аж тепер, щоб вилка нам не замішала. Ну, дивіться, дійсно мало соусу вийшло. Я думаю, забагато то дійсно мало. Тому нам вистачить. О, вже трошки припікає. Того разу з шашликами. А, бо шашлики були дуже ну, жирні, так скажемо. Що, поїхали. Ну, принаймні це краще, ніж би я з молоком пив. З милом. Сир з молоком це було би крінжатіна. Ну, погодьтесь в коментарях. Ну, воно якось якби не. Ну, знаєте, не особо підходить один одному. Того, що сюди хочеться якусь курку запечену з цим з'їсти. Ну, нічого, зато це теж з цим можна. Ну нічого, поставлю дев'ятку, смачно, завдяки соусу. Називається соус витащив на 9 балів. Хай буде. Так що можете собі таке зацінити. Так. Так. Угу. Ну це не вдасться нам мокнути, бо це маленьке, тому тільки так. Вухастик. <laughs> Ну, в принципі, добре, що небагато ми взяли соусу. Щоб багато за собою не лишити.
А. Угу. Майже доїли. Значить, коментарі знову будемо більше читати. 9 балів, пробуйте. Хто буде таких. Я, правда, не знаю, чи люди з наших Карпат везуть ці сирні коники десь там Львівська область, Київська, цього не знаю. Тому не можу сказати, чи ви можете собі там в інших областях купити. Ну, давайте, щоб цьому добру не пропадати, цьому соусу. Я візьму хліб. Просто з хлібом, так. Бо просто з хлібом я би так не знімав на відео, вроді би як. А тут уже продовження після коників можна. Зараз скажемо, що чим краще. Ну, напевно, все-таки з баранами. Бо сухий. <laughs> Ні, напевно, з баранами краще. Бо це трохи сухий хліб ти. Ну, тепер хочеться пити. Хоча я пив. Давно. Ну, годину-дві назад. Тому таке. Через 10 днів я подивлюся, чи YouTube не спише. Бо я ж казав, ну типа, 16 серпня вийшло останнє запит челендж. Я сказав, що якщо через 10 днів 16 вересня не спише лайки, тоді що? Тоді нічого, то я зніму продовження. Останню, напевно, частину. То 9 буде чи 10? Подивимось, напевно, 9. Ну все, залишки не доїдаю. Коротше, соус мені сподобався дуже. Пробуйте, я водичку зап'ю. <laughs> Поміняли. Що ж, можемо. Ну, все одно я вам так скажу, що якщо б ми знімали не за челендж, я б все одно протримався. Бо нікому вже не потрібно лишній раз помиї висипати на голову, правильно? Правильно, тому, ну, типу, відходи не поправляйте, ви пам'ятаю, ви мене поправляли, що правильно не помиє, ну, типу, та, що я сам себе поправляв, що, типу, помиється по якомусь дебільному, по сільському, а то так відходи, та, типу, залишки від їди, та, що висипається у відро, та, то, тому так робити не треба. Ну, типа, щоб не получити, ліпше стриматись та й не запити. Добре, пішли зачитаємо вас. Що там понаписували. Бачите, я казав, що це буде недовго. Ну, суто їсти, як читання буде, звичайно, довго. Мама казала, що ще якісь великого барана привезла, але ми вже його знімати не будемо, бо ці з'їли. Ну, в неї там на роботі лишився. По-друге, вона хоче на наступний, ну, типу, на Великдень його посвятити наступного року. Тому. Та я вже і так сьогодні з вами з'їв, тому таке, однаково. Поїхали. Реагуючи все. Угу, а чи так?
Коментарі є, лайків ніфіга подібного. Бачите, от знову наступив той момент, коли YouTube наді мною знущається. От дивіться, бачите, 29 коментарів, так? Бачу, всі вони майже написані недавно. Так. Тобто ролик недавно вам залетів. Я впевнений, що ви лайки ставили. Бачите? То залітав місяць назад, серпень, до 100 лайків, тепер ось так. А ну давайте глянемо попередній ролик.
Привіт, Френдлі, з вами Деніс Френдлі.
Йоб! Най не матюкайся, твою мать, сука. <laughs> Не стримався. Ага. Чо, він реально все почистив?
Блін.
Він реально все почистив. Ну, може, то якийсь глюк?
Я не
Скоріше за все, не буде вам того, що я хочу. Пам'ятаєте, я казав за нічну Болгарію? Ну, давайте чекнемо. Все, напевно, RIP.
Привіт, дружні, гуляємо нічним містом Болгарії.
4 лайки. Це піздець. Ну, ми ще подивимося. Все, Ютуб добрався до мене. Все, прийшов смерть. Бачите? Все, не запий челендж, до побачення. Ну давайте. Чекайте, якого то числа було? Вері Пері? Чупа-чупс? Ні-ні-ні-ні. Все, вам капець, дружні.
1, 2, 3.
Йоп, сука. Ну може, лише на цьому телефоні так показує, чи що? Ну, в мене я сьогодні зранку дивився. Були лайки під вчорашнім, перед учасним, там по 15, по 20 лайків. Що то реально так?
Hello, Friendly, з вами.
Йоп твою, сука, я закриваю лайки.
Тільки що я був на роботі.
Це піз. Чо реально, блядь? Брати качани.
Hello, Friendly, з вами.
Бачите? Ви вгадали ті, хто писав мені у спільноті, тебе спише Ютуб. Але дивіться, тримало купа тижнів, а тепер. Коротше, тіштесь.
Тільки що я був на роботі, купив.
11 лайків, сука, тут було 100.
Hello, Friendly, з вами.
21. Все, все. Що я вам сказав? Все. Мене наїбав Ютуб, походу. Все, до побачення. Ну, завтра я ще подивлюся з свого телефону, може таке бути глюки, що тут одне показує, там друге, бо я ж сьогодні зранку заходив, було 20-30, я дивився на цих відосах, було багато лайків. Все, якщо так дійсно вийшло, все. Все, я нічого не буду більше знімати. Стоперета, пішли вони в жопу, сука.
1.
Ви зараз скажете, чому так ролик називається "Вова Циган". Типу, це клікбейт, його треба вже забрати. Бо я, типу, свого колеги Дениса Раєнко, який знімає там, робить гітарний ковери, всякі там контенти. Він там цигана, в нього там хайпанув канал завдяки цигану 100 тисяч, 200, в нього дотепер віруситься той ролик. Ну, бо циган дуже популярний в Тіктоці, та й на Ютубі українському, та й того. Та я думаю, ну я зроблю клікбейт. І я зараз його, ну, десь сьогодні, завтра заберу. Та. Коротше, тут нема про що говорити. Я ще зайду на свій телефон. Коротше, все. Знаєте той смайлик череп? Так ось, він вже настав для мого каналу череп, та. Все, пішли.
Hello, Friendly, з вами.
Їбаний YouTube. Поїхали, що ви пишете. Хто це у нас? Стив Возняк. Я зрозумів, якщо ти з відео, де ти просто їш на камеру, зміг набрати 20 тисяч підписників, то перемога України точно близько.
Бо я, знаєш, з цим негативом не розумію сам, що прочитав. Я зрозумів, що якщо ти з відео, де ти просто їш на камеру, зміг набрати 20 тисяч підписників, то перемога України точно близько. Де я про все зрозумів. Ну, 20 тисяч майже, скоро, думаю, буде. Україна, треба цей коментар закріпити, бо класний коментар. Та, що якщо, типа, я зміг, то Україні, ну та, але при чому тут, типа, зараз багато україномовних каналів, які піднялися з нуля. І навіть канали були створені минулого року чи навіть цього року, а у них може бути навіть більш, ніж в мене 45 тисяч, 50 тисяч, 30 тисяч, таке. Але, ну, приємний коментар і дуже дякую, порівняно з лайками. До речі, ще раз про лайки хочу сказати. Я ще подивився на цьому телефоні і знімлю зараз шорт. Якщо дійсно то, що тут ми глянули, покаже у мене в телефоні, ви зараз скажете, ну то понятне діло, що так само буде в тебе в телефоні. Яка різниця має відношення, типу, татовий телефон від твого телефону? Ну не знаю, може у мене якісь... Може, знаєте, по-різному пише статистика лайків і переглядів на різних смартфонах. Хер я його знаю. Я ж кажу, я сьогодні зранку заходив, було 100 лайків, 200 лайків під цими відосами, не запий челендж. Я ж дивився, я ж, ну не кожен день, але от сьогодні я точно зайшов і було 100 лайків. Тепер нема. Треба зайти. Якщо що, я знімлю YouTube шорт і вам дам відповідь на це все. Дальше. Деніел Паркер. Мне кажется, эти чипсы больше полезны, чем из Магазина. Та понятне діло, вони краще, та. Дальше. Кіт Маркіс. Пам'ятаю, це ти, Кіт? Пам'ятаю, як тебе колись дивився на стрімі, і ти розказував, що від тебе відписувались багато людей через копії кліпів твоїх, а зараз мої вітання. Та дякую, дякую, я розумію, що багато знову дотепер приходять цих, які дивилися мене 2 роки, 3 роки назад, 4, а тепер вони згадали мене, бо я висвітився у них в підписках. Ти, о, мої вітання, пам'ятаю, скільки в тебе було число. Багато таких коментарів, дотепер і в Директі писали теж, давніше, та, десь минулі тижні, та. Мені це приємно, але, ну, бачиш, яка статистика з лайками. Хочеться застрелити, але не себе, а свій канал, хоча вже так застрелений. Пішли далі. Ну, точніше, не канал, а YouTube, та. Хоча ліпше так не казати. Привіт, я з Новосибірська, я за Україну, якщо що, слава Україні. Марко Гузаревич, дуже тобі дякую, героям слава. DJ PS, чекаю готовку від тебе домашніх чіпсів на відео. Не знаю. Мені, знаєте, вже писати кількість коментарів, мене це вже не мотивує, бо скажу вам, напишіть під цим відео, скільки, ну, якщо буде чим більше коментарів про чіпси, я не хочу це нічого знімати, у мене вже пропав настрій через це. Та то 100% все списало ти. Ну, але я вже, знаєте, розумієте, почекав тиждень, почитав, от порахуйте, скільки тижнів пройшло 16-17 серпня, та пройшло купа тижнів уже. Скоро місяць буде. Ну та, скоро. І це воно так трималося 200-100 лайків. І тут зараз заходиш.
Вже не хочеться ні читати, та нічого. Тісмей. А навіщо ці чіпси купувати на фестивалі, якщо можна самому приготувати? Та звичайно, на що їх купувати? Якщо взяв, що там на пательню, як то, скибочками порізав, олії, але ну, скільки я не, просто там треба дивитися у рецепті, скільки хвилин, бо я сам не знаю, 10 хвилин, 15, ну треба тут читати рецепт. Та. Або ліпше на 5 хвилин у мікрохвильовку я так робив давніше, коли якийсь голодний був, але у мікрохвильовці у мене вроді би получалося, але хірово трохи. Може, все-таки ліпше на пательню. Ну, треба рецепти дивитися. Ну, щось типа того. Так. Микола Дубенко, у тебе клас. Може, десь і знімлю, може, давайте 20 тисяч підписників буде на каналі, тоді готовку цю знімлю, хоча щось на 20 тисяч я казав, що буду вас малювати, хоча лайки вже хіба кількість коментарів. Коротше, нічого вже не хочеться робити ні на 20 тисяч, ні на 25 тисяч, якщо буде, ні на 21 тисячу, бо самі розумієте. Я вже так обрадувався, що хоч це, а тут пішло воно. Коротше, я подивлюся на цьому телефоні. Я зараз так обматюкаю на YouTube Short, що ви будете YouTube знати. Тісмей, так, є гриби у лісі. Ага, значить ти ходив, значить знаєш. Ну, можна десь ще поки не є таке похолодання, якщо мама захоче, та й тато, то й можна махнути, як того року. Не знаю, хоча пам'ятаю, того року йшов, то такі болота були, що всі взуття. Ну, ми ходили в чоботах, ну це не дуже то люблю. Ну, коротше, не знаю, просто запитався. Так. Юрий Баликов. Отлично, лайк, подякував. Да, нужно их сразу есть после готовки, потому что дальше они стали твердые, пише Юрій Баліков. Це, напевно, два його. Та-та, це його два канали, напевно. Ну так, я ж казав, що треба було зразу на фестивалі виходить з'їсти, бо привіз додому, пройшов час. А, то ще на наступний день ми їли вчора, тобто четвертого ми вже зняли. Чи. А, ні, то 2 дні, бо четвертого ми щось там ще щось їли. Та, п'ятого це ми ж тепер з'їли. А четвертого що ми їли? Що ми четвертого їли? Що ми? Ну, коротше, ми щось там четвертого їли, п'ятого вчора, все 2 дні простояло, і тому стверділо. Та Сергей Александров, помню, давно тебя смотрел, у тебя было ровно 1000 подписчиков. Теперь у меня сердце радуется за тебя, что ты смог сколько набрать. Я когда смотрел, думал себе, кому интересно тебя смотреть, всего 1000, и то скоро, наверное, из-за того, что ты ешь на камеру, будет отписываться. Не ошибался, и теперь тебе очень завидую. Завидувати не можна, це типа, ну це тупо, типа, ліпше, знаєш, самому щось шукати, якийсь контент, який будуть тебе дивитися, лайкати. Ясно, що мій контент не весь дивиться, але шорти, по суті, що я говорю там на відео, там залітає до 1000, 2000, і деколи, якщо на якусь Серйозну тему піднімаю в коментарях. Наприклад, тепер недавно я зняв YouTube Short, де підняв тему, чому хлопці, є такі хлопці, що стають жінками, якщо їм природа видала сильнішу стать, ну, типу, чоловіків, що вони показують, що вони думають, що вони, типу, чоловіки, але все-таки слабкі, і там відповідає, що типу, зараз хтось там мені вже писав, що, типу, зараз можна, типу, стать, яку хочеш вибирати, що, типу, вже зараз, типа, байдуже, що, ну, хто хоче там знайде. Ну, коротше, ми піднімаємо всякі теми, вони, по суті, залітають. Та. А ти можеш знайти свою тему і, може, тебе будуть теж дивитися і залітати. А завидувати не треба. І дякую тобі, що знову old канала, получається. Ну, та, я теж, у мене були відписки, та, через ці копії відео, ці кліпи всякі, що тут давно смотрю, ну. Але потім уже, скажімо, налагодилося. 21 кінець 21 вже пішли ці шорти, ріс по 4, по 2 тисячі, 22 дуже великий кількість переглядів мені дав для каналу, і, звичайно, підписників. Ну так вийшло. Давно ти ти, тепер мені серце. Ну, дякую, що тебе серце радується, тепер ти що смог набрати, но я когда смотрел, думаю, себе кому интересно тепер. Ну, бач, цікаво. Ясно, що великі відоси не цікаво, ну хоч маленькі. Ну, що зробиш? Дає YouTube слово на 15 секунд, так треба хоча б на 15 секунд вкластися. Я би хотів хоча б на 30-50, но 30-50 не завжди залітає. Ну, що тут поробиш? Интересно тебя смотреть, всего 1000, и то, наверное, из-за того, что ты ешь на камеру и підписується. Ну, тепер завидуй. Ну, кажу, не завидуйте. <laughs> Вибачте, що перечитую, просто хочу на все відповісти. А когда в следующий раз на фестиваль? Хо-хо, я не знаю. Коли війна закінчиться, то, знаєте, такий благодійний, типу, знову на ЗСУ збирали, на то не знаю. Містер Бістер, я ще таких чіпсів не бачив. Давай на відео приготуєш, як ти готуєш чіпсів, чекай. Не знаю, не знаю, чи це буде. Роберт Паттисон. У тебе класний контент. З тебе треба брати приклад, що мати канал з 900 підписників, треба йти далі і знімати 9К відео за пару років на канал, щоб набрати 20К. Мотивує, але я задовбаюсь так багато знімати. Ну, що тут сказати? Та, я дійсно йшов до кінця. Я сам не очікував. Я, знаєте, хотів там, мріяв тільки 10 тисяч набрати, ти на цьому, типу, думав, буде й далі багато контенту виходити, але десятка тисяч, 11 буде собі стояти. Але тепер я зрозумів, що в мене все більше є кількість відео, ну, більше становиться, і треба далі йти хоч по людях, ну, по підписниках, по глядачах теж далі. Топити далі. На місці ти не можеш стояти, бо у тебе контенту все більше і більше на каналі становиться, і треба далі, далі, далі. Але не знаю, скільки вийде далі. В принципі, підписується тако потрошки, але скільки далі, фіг його знає.
До речі, знову мене сьогодні вже і засмутив і Бруно The Great. Я вам розказував пару днів назад, що почали ті клікбейти з привітом по планетах. Зараз він набрав 16 тисяч майже 100, і я подивився в аналітику, за сьогодні 8 переглядів всього лиш. Ті дні були по 20, по 30, відос стабільно ріс. Тепер і вже і це не росте. Все. То, що дивиться, то вже з часом помирає. Федеріко Фелліні RIP. Тепер навіть Бруно не зміг навіть 20 тисяч набрати переглядів. Тоже RIP. Я не знаю, може хтось буде ще його дивитися. Коротше, сьогодні у мене якийсь поганий день почався з цими переглядами. Було все добре, тут все так погано, не знаю. Коротше, дякую тобі, не хоч не знімай. Та. Дальше. Але все-таки з прем'єрою у тебе більш актив на відео як з лайком, так і з переглядом. Все це собача брехня, того що так, воно тобі зарахує ті перегляди, за пару днів спише, от бачиш, що по лайках. Що, не прем'єра, то прем'єра, то не прем'єра. І що, і де тут лайки? То так само і з прем'єру спише. Так, пише нам Стівен Спілберг. Они в 100 раз лучше домашніх, но лучше їх приготовить дома. Погоджуюсь. Рафаел, Денис, як вже в інтернеті вийшло інтерв'ю з тобою чи ще ні? І знову, як то сказати, погана новина. Вчора вийшло це інтерв'ю, я переглянув. Коротше, той малий Денис, що я вам розказував, мами співробітниці, його показали в тому відосі. Я від початку, я не дивився повністю, але я вже мотав, я вже 5 хвилин іде там, коротко про той фестиваль. Я мотав скорішу запис, те, скорість нажимав, мотав, ну все одно би я попався, ні мене, ні мами немає, як ми говорили. Я не знаю, може продовження вийде того репортажу чи що, хоча, скоріше за все, ні. Походу на <clears throat> та. Бо того, що я не знаю. Нахер брати в інтерв'ю у мами, у мене, вона ще сказала, нам цікаво думка молоді. Тобто Дениса малого школяра взяли і поставили відос, мене нема у відео. І ні мами, і ні мене немає. Я думав, хоч вам поділюся, а то срака, дошка, три горошка, ідіоти, блін. Ідіть нахер. Всі. <laughs> Бачите, одні погані. Попробуй з паприкою. Чіпси, не знаю, та там була паприка. Лево Фокс. Можна ці чіпси на НЧ. Що таке НЧ? Я не знаю, що таке НЧ. НЧ? НЧ. Нічне чи? А, не запий челендж. Забудь, напевно, не буде. Та якщо лайки мені до 16 не вернуть, та де. Забудьте, все, до побачення. Я вже все. Це була остання капля. Ну как, получилось на работе вовремя загрузить? Просто я не знаю, во сколько это вышло видео. Та, вчора повезло. 15:05 я загрузив. Бруно Табару. Nice these chips. Чудові ці є чіпси. Дякую. Lego Fox, там немає 100 слоїв. Що ти пристаєш до любого слова? 100 слоїв. Я умовно сказав, що на Ютубі було пару років назад такий челендж. Тупий в тебе канал, але підписуйся.
Добре, тупий, дякую за підписку. Пише нам Київ, Київстар. Денис, не матюкайся, бо злюка заварюка дасть тобі бука. На яких хвилин не матюкнувся. Він в іншому відео не він в цьому відео не матюкався, а в інших. А тоді, якщо хоч раз ще скаже мат, злюка заварюка прийде з болгаром буком. Та, з двома буками навіть приїде. Коротше, зараз у шортах будуть сьогодні такі матюки, як я зараз подивлюся на своєму телефоні. Твою мать. Ви ставили 100 лайків, ще 200 поставили на незапичено. Це вся дрянь списала. Я вам влаштую YouTube шорт. Я подивився на своєму телефоні, 100% буде 0 лайків. YouTube, я всі лайки позакриваю. Ну, там, де вже добре, хай буде 15-20, де залишилося, гаразд, я залишу. Но там, де було зараз по нуликах, я все закрию, мені насрати, я закрию все. Там, до речі, там моя підписниця, яка ту, що ми дивилися, що привітала з 19К, то в неї теж, та ясно, її взагалі ніхто навіть не дивиться, її навіть ніхто коментарій, бо в неї дитячий контент не прокоментує, та, але вона, в неї теж там нема лайків, вона теж все скриває, ну, закриває ті лайки. Так само я закрию. Добре, дружні, погані сьогодні новини, погані сьогодні день, але що, продовжуємо далі. Рости хоча б по шортах, засрані шорти, як я вас ненавижу. Я ніколи не любив вертикальний контент. І я також ніколи не любив матюкатися суто на відео. А тепер і то, і то разом. Через те, що бачите, як це YouTube доводить, коли нічого не дає ніяких можливостей. Навіть ви полайкали і срака дупа. Дивіться, завтра вас чекає оце на ранок. Все. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Поганий Денис Дружній. Лайк, підписка. А, забудьте. Пока, гарного дня.